Окупанти продовжили бити по прикордонних, прифронтових територіях. В першу чергу це, звісно, області, при прикордонні з Росією або прифронтові, де йде безпосередньо бойові дії. Значить, на Чернігівській, на Чернігівщині російські дрони атакували автомобіль. Автомобіль – це не просто автомобіль, це працівники обленерго. Всі ми чудово знаємо, що зараз окупанти б'ють, терористи б'ють по нашій енергетиці. І я вам багато вже разів записував, говорив, що на Чернігівщині особливо важка ситуація. Чернігівобленерго, працівники просто героїчно, дійсно героїчно, а, намагаються під обстрілами полагодити і відновити все електропостачання, яке є на території Чернігівщини. Але подекуди цього недостатньо, бо там постійні черги, постійні відключення. І от чергове окупанти вдарили по автомобілю обленерго, є загиблий і потерпілі. Щоб ви просто розуміли, що вони звичайнісінькі росіяни, це звичайнісінькі терористи. Я вам от інформую, що відбувається кожного дня, як ці терористи діють. Значить, е- так, давайте я вам пряму мову е- дам пряму мову начальника Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександра Сільвестрова, е- який говорить, що, на жаль, є загиблий і поранений. Поранені діставили, доставили до медичного закладу, де їм надається необхідна допомога. Пошкоджені два транспортних засоби. Це просто треба розуміти, що е, полювання вже здійснюють Російська Федерація за людьми. І це треба розуміти. На жаль, інформація про те, що е, от була інформація, що, кажу вам, доставлена, да, до лікарні, але, на жаль, також ще один працівник помер вже в лікарні, якого доставили після обстрілу. Співчуваю родинам загиблим, загиблих працівники дійсно герої, які в такий важкий час, під час постійних обстрілів, під час того, що відбувається на Чернігівщині, Чернігівщині і в Україні загалом, вони все одно, ризикуючи своїм життям, намагаються врятувати ту ситуацію, покращити її, щоб допомогти десятки тисячам людей бути в світлі, в теплі, щоб вони були захищені. І думаю, що ми всі з вами маємо бути вдячними цим людям, які постійно борються. Так, як і нашим захисникам і захисницям, які кожного дня боронять нашу країну, так і енергетикам, так і лікарям, які боронять, б'ються за те, щоб ми жили і жили не, умовно кажучи, як живуть росіяни на болотах, а жили і не просто існували, а саме жили, жили комфортно, і щоб ми були не були зі світлом і в теплі.